Всім привіт! З вами я Куан, і це наше перше відео, яке я вирішив зробити у формі прологу, в якому я буду розказувати, е, що ж ми му- е, будемо робити в нашому новому проєкті «Вижити за будь-яку ціну». Це, до речі, наш перший проєкт, тому не судіть строго. Так. Головні досягнення, які ми мусимо зробити, це побудувати дім, поторгувати з селянами, потрапити в пекло і по можливості, я не знаю, що точно, е, потрапити в енд. Але найголовніше на- наше досягнення, яке ми мусимо здобути, це збудувати піраміду хоча б з трьох блоків і поставити її перед с- своїм домом. Можливо, я буду грати зі своїм другом, хоча це е, більше ніж можливо, бо так е, я вже перевіряв, мої відео не дуже цікаві, е, коли я знімаю сам. І ми будемо знімати разом і, можливо, е, будемо будувати два доми, а не один. Е, також хотів сказати, що я граю не на ліцензійному Minecraft, а на піратському. Тому е, наші е, скіни. Ну, ви знаєте цю проблему, що е, коли піратський Minecraft, то в ньому скіни не можна самим вибирати, тільки якщо писати якийсь собі логін. Але я не буду писати собі якийсь дивний логін, тому більшість часу я буду виглядати просто як Стів. Так, на цьому можна закінчити. Я створю тільки світ і все. О, Minecraft один шість is available. Вітаю вас! Наш новий світ, наш перший світ завантажено. Я думаю, це буде ще не раз, бо е, може або к- з комп'ютером щось статись, або з Minecraft. Ну, всяке буває. Все, я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Е, наші відео будуть виходити е, приблизно, я точно не знаю, з- або з наступного тижня, або з е, на другий тиждень, я точно не знаю. Всім пока.